Сон це базовий ресурс для нашого здоров'я та працездатності. Ми щодня заряджаємо батареї смартфонів, мобільних телефонів та ноутбуків, але як щодо батарейок нашого організму, ми складаємо списки справ, хочемо бути успішними та керувати проектами. Але давайте знаходити час для відпочинку, відновлення аби знову бути ефективними. Здоровий сон це в міру довгий та спокійний сон. Це Альфа і омега для збереження або відновлення працездатності. А в довгостроковій перспективі здоров'я загалом найтмайстер від Алар LifeTact підтримує здоровий та спокійний сон у довгостроковій перспективі. Це можливо завдяки специфічній комбінації важливих для сну мікроелементів, таких як магній, вітаміни групи Б у поєднанні з різноманітними рослинними екстрактами, екстрактом шафрану, екстрактом хмелю на основі алоевера. Ця комбінація забезпечує унікальний потрійний ефект, що передбачає швидше засинання, глибокий сон. Та спокійне пробудження. Застосування дуже просте приблизно за пів години до сну розчиніть у воді, розмішуючи приблизно в 100 150 мл вміст одного пакетика. Через кілька хвилин вміст пакетика розчиниться, напій має вишневий смак. Порошок не містить глютену і лактози, підійде для веганів та не містить цукру. Ще однією перевагою є те, що ви можете пити його і після чищення зубів. Випиваєте перед сном, засинаєте та прокидаєтесь бадьорими.